До річниці створення Української повстанської армії відправили панахиду на повстанському цвинтарі біля комплексу музею «Табір УПА» в Антонівцях Шумського району. Тут у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках у боях спочатку з фашистами, а потім з ен ка ве ес загинули близько тисячі вояків УПА.
Хлопці не здалися, хлопці мужньо вступили до бою і обороняли, захищали свою землю, свою матір, свою домівку, свою сім'ю і свій народ. Вони йшли в бій, вони гордо тримали зброю в руках і знали, що вороття їм немає.
Молодий політик наголосив, завдання сьогодення – пам'ятати про подвиг українців, які героїчно загинули за свою державу.
Наше завдання сьогодні йти стежками, стежками тих борців і героїв, які віддали життя, щоб ми сьогодні мали український прапор, під яким вони воювали, щоб ми мали наш тризуб, з яким вони носили на чолі гордо, і щоб вони лунала українська мова, розвивалася українська культура. Але, на жаль, так сталося, що на двадцятому році української незалежності українська влада не визнає цих борців, які вибороли українську державу, не шанує їх, вона їх зневажає, вона їх боїться, вона панічно боїться і лякається цих борців і героїв. І тому вона застосовує, так би мовити, оці укази, які скасовують звання героя Степана Бандери і Шухевича.
Опікуватись порядком на повстанському цвинтарі свободівці обіцяють і далі.